Руйнація та гуманітарна криза – те, що залишив після себе руський мір. Із гуманітарною допомогою до звільнених міст Харківщини вирушили і представники Житомирщини. Український прапор над Балаклією бійці З С У підняли одинадцятого вересня.
Снимайте эту хрень.
Майже півроку люди жили в окупації. Відео, як місцеві зустрічали військових, облетіло всю країну.
Все добре, все, все добре. Ми.
Нині місто поступово повертається до мирного життя, та навколо ще багато руйнацій. Аби відновити будинки та інфраструктуру, знадобляться роки. Армія Росії поставила ці громади на межу виживання. Тут бракувало їжі та ліків.
Громада не тільки міста, а це і чотирнадцять старостинських округів, в які входять тридцять сім населених пунктів, були без світла, без газу. Ну, місто було част-, частково з газом, але повністю без світла. І треба було відновити водопостачання, світло, газопостачання во всіх населених пунктах.
У Балаклію депутати з Житомирщини приїхали, аби передати гуманітарну допомогу та дізнатися, чим можуть ще допомогти.
Нам сьогодні було важливо, що ми відвідали ці громади, що ми зустрілися з цими людьми, поспілкувалися і змогли передати допомогу. Долучилися до формування і передачі гуманітарних вантажів Олевська, Брусилівська, Березівська територіальні громади, благодійний фонд «Чисті серцем», благодійний фонд «Біджіві» і, звичайно, що Ірина Гладка, наш відомий житомирський волонтер, і от такі гуртом ми організувалися, сьогодні приїхали.
Секретар міської ради розповідає, що робіт з відновлення громади ще багато, тому допомога потрібна завжди.
Те, що ми робимо, інколи може кажеться комусь, що це дуже замало. Повірте мені, ми робимо чесно, ми робимо дуже багато. І коли мені Житомирська область, Олешківська громада зателефонувала, вам потрібна допомога? Потрібна допомога. І вони приїхали. Ми розумієте, що сьогодні у нас верстви населення всі такі вразливі. Приїжджають і повертаються і родини молоді, які втратили роботу. Вони вразливі, вразливі.
Начальник військової адміністрації каже, неможливо було б поступово відновлювати території, якби не допомога від волонтерів та колег.
На сьогоднішній день запрацювали банківські установи, працює центр з надання адміністративних послуг, всі соціальні виплати, пенсійний фонд працює, пенсії виплачуються, соціальні виплати Нотаріальні контори запрацювали, у нас частні нотаріуси відкрили їм реєстри. Ну, поліція, Д С Н С, Служба безпеки України теж знаходиться і працюють в штатному режимі.
Так само поступово відновлюється Ізюм. Над цим містом ворог встановив контроль на початку квітня, а чотирнадцятого вересня стало відомо про його звільнення. Після руського миру тут знищено сімдесят відсотків усіх будівель і виявлено сотні масових поховань. Серед загиблих закатовані цивільні, військові і ті, хто гинув під завалами. Підтримати людей депутати приїхали і сюди. Ірина Гладка не з чуток знає, як це – починати життя з чистого аркушу після руського миру.
Наш регіон постраждав, але не настільки. І в нас є можливість допомагати таким людям, які постраждали більше, тому було таке бажання приїхати до вас. Ми вам дуже-дуже всі співчуваємо, ми дуже тримаємося разом з вами. Ми хочемо, щоб ви так само відновлювалися, як і наш регіон зараз почав вже відновлюватися. Я сама з міста Донецька, я вас кожного розумію, я до сьогоднішнього часу вже дев'ятий рік не була вдома, я не знаю, що там відбувається. І я розумію, як кожен з нас, з команди, вболіває за кожного з вас і приїхав сюди, щоб поділитися і допомогти хоча б тим, що можемо сьогодні зробити.
Були окуповані деякі території, ми знаємо, як це тяжко, коли ти не знаєш, що далі відбувається. Ми хочемо, щоб ви просто знали, що ви не наодинці. І вас ніхто не забув, ми постійно думаємо, як ще більше можна допомогти, тому що продуктові набори, можливо, деякі матеріали треба зараз, відновлювану техніку, з ким треба говорити, щоб якось допомогти вам, щоб ви повірили, що життя продовжується і буде перемога за нами.
Люди зізнаються, не очікували, що до них приїдуть волонтери з Житомирщини. Особливо приїзду здивувалася пані Галина. Виявилось, жінка сама родом з Овруцького району.
Звичайно, ні. Звідти ні. Це ж далеко дуже. А взагалі нас не обіжають, нас підтримують багато.
Нині люди оговтуються від пережитого після зустрічі із росіянами і ще вірять, перемога буде за Україною.
Мы ждем только, что все закончится, и э, налаштовані не уезжать. Нет, по крайней мере, страшно. Но мы уже столько пережили, что уезжать как бы н- не хочется. Мы верим в нашу Украину.